У народних депутатів нова мода. Тепер вони хизуються не машинами, а помічниками. Вони наче лакеї відчиняють їм двері, як персональні носії ходять за ними з клунками. І як вірні пси чекають під стінами Верховної Ради. І ці бритоголові, двометрові, в костюмах тільки на перший погляд схожі на охоронців. Більшість цих людей, не повірите, помічники народних депутатів і, скоріш за все, допомагають законотворчості. Хтось із них має навіть по дві вищі освіти.
Кожного помічника є освіта.
До речі, цим помічникам за законом передбачені власні кабінети, місячна відпустка на рік, а якщо депутат раптом звільниться, то щоб вони не нервувалися, їм виплатять компенсацію в розмірі 3 місячних зарплат. Звичайно, гроші то народні.
А яка у нього освіта?
Вище, дві вищі освіти.
8 ранку по щойно помитій плитці ходять чергові міліціонери, їх по периметру Верховної Ради зо два десятки. За пару хвилин повинен приїхати голова Верховної Ради, колишній мер Донецька Володимир Рибак.
Как так получилось, что вроде я два этапа пережил.
Його охороняють краще, ніж будь-кого з депутатів.
Просто стоит камера в режимной зоне. Что, не могу задать вопрос? Ну, я понимаю.
Приїздить він в супроводі мінімум 10 державних охоронців. До речі, тільки його кортежу віддають честь. Заїжджає перша машина з охороною. Друга, можливо, це остання. Ні, ще одна. І ще одна. Але що дозволено попу, не дозволено дяку. Якщо порівнювати із спікером, то звичайнісінький депутат від БЮТ Дзензерський Денис має всього-навсього одного охоронця. Він навчений охороняти і правильно носити його речі. Економіст-регіонал Валерій Омельченко теж не навантажує свої депутатські руки. Він дав роботу, безсумнівно, людині з вищою освітою. Тепер, може, економіст, а може й філолог, носить за ним його документи.
Что ж вы такого плохого сделали, чтобы нужен охранник?
Я спешу, я сейчас думаю о работе.
Та що там, навіть у Олега Ляшка з'явився хвіст. Переконує, що Олександр, так його звуть, помічник, а не охоронець.
Кожного помічника є освіта. Так само, як і у вас, я сподіваюся, є, да? А це має значення освіта?
Ну, я думаю, помічник повинен не тільки двері відчиняти, правильно? А бути правою рукою або якось.
Слухайте, я не інвалід, я собі сам двері відчиняю.
І треба ж було ввімкнути камеру якраз на такому моменті.
Слухайте, я не інвалід, я собі сам двері відчиняю.
Найбільший і, безсумнівно, найуважніший з усіх помічників, яких доводилося бачити, це помічник депутата-регіонала Євгена Геллера.
Эдик, покажи корочку помощника.
Эдуард Станиславович, скажите, пожалуйста, какое у вас образование?
Высшее.
Выше? Какое?
Да. Высшее, говорю, техническое.
Депутат Ігор Рибаков теж під пильним наглядом, але про вірних охоронців депутатського тіла з нами спілкуватися відмовився.
Куди ж ви тікаєте? Можна?
І уявіть собі, Ігор Олександрович довірив стерегти себе автослюсарям. Що скажеш, піклується про робочі місця.
Работав на станції Volvo, знаєте, на окружній, на Volvo Service Truck.
А от депутат Олександр Волков сам колишній слюсар. Він теж не втримався від допомоги.
Помічник народного депутата України. Покажи посвідчення.
А, помічник. А яка у вас освіта?
Середня.
Середня, так. Якось, ну, середню освітою помічника брати.
Хлопці, не це, не, знаєте, є помідори, не морочте їх.
Двоє молодих хлопців, які по п'ятах ходять за Тетяною Бахтієвою, її помічники. Правда, плутає вона, де ж отримували вони освіту.
Закончил с отличием Шевченковский Киево-Могиля. С отличием.
Отримують зарплату по 5 тисяч гривень.
Дима, если меня обидят, ты хоть сможешь что-нибудь?
По законодательству?
Конечно, все в рамках закона.
Так одразу і не зрозумієш, чи це охорона, чи прислуга, чи може помічник у депутата регіонала Олексія Кунченко. Чому, спілкуючись навіть з бабусями-виборцями, депутат Олександр Фельдман не розлучається з охороною? Навіщо депутату Мхітаряну Нвєру, окрім двох охоронців, ще джип, напханий бодігардами? Невже є кого боятися, маючи двох охоронців біля себе і депутату Вілену Шатворяну? Народний депутат – це ж так гордо звучить, це від слова «народний», а значить наш. Навіщо ж ховатися від своїх виборців за лисими і освіченими головами охоронців?